Коханий, я в барі з подругами допиваю свій останній келих. Буду вдома за тридцять хвилин. Якщо я не приїхала, прочитай смс ще раз. Сім'я поїла у ресторані, чоловік розплачується, дружина запитує офіціанта. Ви не проти, якщо ми залишки візьмемо з собою для собаки? Так, звісно. Діти хором. Ура! Нам куплять собаку! Алло, таксі! Я вже півгодини чекаю на машину апельсинового кольору. Але, пані, вас уже півгодини чекає опель синього кольору. Що за мед ви мені продали? Це ж якийсь палений цукор. Так на банці так і написано – мед липовий. Тітка Циля казала: запам'ятай, Сарочка, прибити полку можна і сусіда попросити, а от накричати, що криво прибита, тут такий чоловік потрібен.